Шана бійцям! 83-й театральний сезон Черкаський драматичний відкрив концертом для військових. Усі кошти від нього спрямували на допомогу бійцям батальйону «Черкаси». Майже всі номери концерту поціновувачі високого дивились стоячи. З ними і наша Катерина Ковбій.
Черкаський драматичний відкриває новий сезон. Цього разу військовий. Відтепер вистави тут грають у підтримку бійців.
Положим. Хай Бог помагає.
Ми так зібралися всі і вирішили, що ми будемо грати ці концерти, аж поки ми не переможемо. У нас просто зараз буде ціла серія концертів, кошти від яких ми будемо віддавати на батальйон «Черкаси».
Залікувати зболілі душі на виставу прийшли черкаські бійці. Захисники впевнені, саме заради таких моментів вони й боронять країну.
За все це варто жити, це все варто захищати. І ми це зробимо. І перемога буде, тому що виходу в нас іншого немає.
Разом із живими згадують і полеглих. Виставу кілька разів зупиняють, аби вшанувати загиблих бійців.
Світла пам'ять тобі, Женю, світла пам'ять тобі, Євгене Тарасов, Євген Подолянчук.
Давайте ще постоїмо і за всіх захисників нашого народу, за дідів, за прадідів.
У театрі діляться, вистави у фонд підтримки військових влаштовуватимуть не тільки на черкаській сцені, а й в районних центрах.
Ти головне, повертайся живий.
Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.